Ми довго думали, як привітати вас з Днем Незалежності. І зрозуміли, що найчесніше, що ми можемо зробити, це показати правду. Без прикрас, відбілених кадрів та того, як все може бути добре. В цьому відео не буде гучних парадів, слів та обіцянок. В цьому відео будуть люди. Люди, які втратили все і не зламались. Саме ті незалежні, які є серед нас.
Мене звати Андрій. Це місто, де я виріс, тут я зростав та навчався. Це дім, у якому зростала моя дитина. Тепер його нема. Немає знайомих облич, немає друзів, немає того мене, що тут колись жив. Залишився інший я. Я працюю в компанії BlueBird, і я не просто пишаюсь тим, що ми робимо. Я вірю в це. Разом із командою ми створюємо речі, які рятують життя. Ми не можемо зупинити ракети, ми не можемо знешкодити кулі, але ми можемо попередити, можемо дати час, можемо дати шанс. Коли я бачу, що чуйка спрацювала, я знаю, що хтось залишився живим. І я працюю не заради зарплати, не з обов'язку. Я працюю, бо я знаю, що таке втрати. І я не хочу, щоб це довелось пережити ще комусь.